Всім привіт! Давайте подивимося, який урок у фінансах ви зараз проходите. Нікого не загадуйте, просто слухайте. Луна. Страхи проходите. По карті Луна тут можу сказати, це також родові програми, страхи. Страхи не лише ваші, а страхи родові ви проходите. Ваша задача з них вийти. Да, от бачите, кажу вийти, і прям випадає карта шестерка мечей. Умовно, якщо в вашому житті, в вашій родині ніхто не був багатий, ви можете ним стати. Тільки вам для цього треба побороти свої страхи, свої установки, своє бідне мислення, да? І так далі. Якщо ви над цим займетеся, да, якщо ви цим займетеся, у вас буде покращення. Зараз подивимося. Вождеління тут може бути в когось навіть прям залежність від фінансів. Умовно, у вас є така установка, що якщо в мене багато ресурсів, значить я хтось. Якщо в мене ресурсів нема, значить я ніхто. Тобто тут, якщо у вас, умовно, ви там заробляли гроші, а стали, відчуваєте зараз такий спад, можливо, в кредити в якісь лізли, можливо, у вас обнул... обнулились якісь історії, умовно, мали там машину продали, будинок втратили. Да? Тобто, якщо у вас були бізнеси і ви їх позакривали, ви зараз проходите урок на залежність від фінансів. Коли у вас в вашій вселенній, в вашому світі гроші на першому місці, вас їх заберуть. І тут п'ятерка кубків, прям розчарування, вас так навчають, що в центр вселенної має бути, маєте бути ви. І що б з вами не сталося, все рівно ви знаєте, що ви станете з колін. Умовно, якщо ви попали в якусь залежність, там кредити, аферу, можливо, з мошенниками, в кредити, якщо вам прийшлося влізти, ви повинні центр, оцей стержень внутрішній, будувати всередині і знати, я знаю, що умовно я маю навики і я з голоду не здохну. А коли у вас фінанси на першому місці, ви сильно тримаєтесь за них, зараз саме такий період, що забирають в нас в житті все те, від чого ми залежні. Ви тут залежні від якихось обставин. Умовно, чому зараз багато пар розпадається? Тому що в центр вселенної ваш партнер. І зараз кармічний оцей такий період почався, вас будуть забирати те, від чого ви залежні, без чого ви не можете жити. А ви маєте згадати, що ми всі сюди приходимо голі босі і самі звідси підемо голі босі. І цього вас і вчать зараз. Да.
Да, тут також я е, не можу виключати, що у вас тут зараз проходить кармічна від, кармічне відпрацювання. Шестерка кубків – це також нам говорить про минулі втілення. Умовно, ви там когось обікрали, забрали чуже в минулому житті, зараз ви змушені там, ну, умовно, платити кредит в банку, або там е, ваше життя мошенники приходить. Да? Це все кармічні ситуації, з якими треба розбиратися. Я говорю, карти підтверджують те, що я озвучую. Страшний суд. Ви зараз по фінансах проходите страшний суд. Якщо, умовно, у вас навпаки зараз підйом по фінансах, я вас вітаю, значить ви пройшли такий урок. І він тут не один, я озвучила. Якщо зараз вас повна же з фінансами, вас вчать, вчать. Да, карта смерті, ви зараз в крутій трансформації. Да, вона неприємна. Да, вас ставлять в такі рамки для того, щоб ви настрадалися і сказали, все, хватить, я в цьому питанні розберусь. В свій час і я була в цій історії, коли в мене були двоє дітей, коли я не мала де жити і не мала чим кормити дітей. Да? Но тільки посадивши мене в такі обставини, я взялася за своє пробудження. Я стала шукати відповіді, я сказала сама собі, хватить страдати, хватить себе жаліти, давай щось будемо робити, давай щось будемо шукати. І я самостійно шукала відповіді на свої питання. Тому що в мене така задача була, що мені наставників не давали. Тому я сиділа, копала. І той, хто пише мені, що там умовно хоче до мене в роботу, але у вас нема фінансів, розумію, сама колись була в такій історії. Но коли я захотіла, і в мене не було фінансів, навіть до когось звернутися, я сиділа і шукала сама, і я знайшла. Про що це говорить? Це говорить про ціль, да? Є таке, вижу цель, не вижу препятствий. Якщо ви тільки собі пояснюєте, що в мене нема грошей, все, питання закрите, значить ви ще не настрадались. Коли ви настрадаєтесь, коли попадете в такі обставини, що вам вас, знаєте, закрутять всі гайки, і ви будете розуміти, блін, я мушу щось робити, от тоді ви включитесь і почнете шукати відповіді. Купа інформації безкоштовної в інтернеті, але хтось може її знайти, хтось може копати багато інформації і звідси доставати істину якусь, а не сліпо вірити всій інформації, яка зараз ллється потоком в інтернеті, а хтось цього не вміє. Тому хто не має цього критичного мислення, хто не вміє шукати відповіді, запрошую до себе в індивідуальну роботу.
Також запускаю двадцять шостого квітня свою закриту групу. Тему фінансів ми будемо розбирати, ми будемо працювати з деструктивними програмами, ми будемо проводити на це ефіри, де ми будемо розбирати саме вашу, вашу історію. Тому, хто хоче в закриту платну групу, пишіть мені в Директ «Хочу в закриту групу». І я скину вам в Директ, скільки вона коштує. Там е, абонплата є, ви раз заходите, платите, і ви там знаходитесь місяць, а далі приймаєте рішення або продовжуєте своє перебування в цьому чаті, і постійно я буду наповнювати різного роду практиками. Практики, живі ефіри і багато корисної інформації для вас буду давати. Питання фінансів – це номер один. І навіть якщо ви духовно розвиваєтесь, ви також маєте навчитись свої базові потреби фінансові закривати. Саме більше це стосується жінок. Якщо ви не вмієте закривати свої базові потреби себе і е, своїх дітей, е, перше, ви е, сидите в аб'юзивних стосунках і ви не можете піти від них, тому що ви не маєте фінансової ніякої подушки. Друге, е, ну, проблема на проблемі. Да? І жінка, коли в неї проблеми з фінансами, жінка в постійному стресі. Коли жінка в постійному стресі, далі буде йти психосоматика. Нас б'є по здоров'ю. Жінка, фінанси і стрес – це смертєвоподобно. Тому, хто переживає за своє здоров'я, хто хоче розвиватися в якомусь своєму призначенні, якщо ви його не знайшли, якщо не знайшли, теж записуйтесь на консультацію, допоможу розібратися. І тему фінансів треба її пропрацьовувати, треба вчитися, треба працювати над своїм бідним мисленням, над своїми цими деструктивними установками, які нам закладали з дитинства. Я також була колись фінансово неграмотна, але я захотіла в цьому розібратись. І я сижу, читаю, я під, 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 підписуюся на конкретних якихось коучів, які виступають, експертів, тих людей, які досягли якогось успіху, а не тільки балаболять. І я слухаю і беру, черпаю з їхніх рекомендацій, черпаю те, що збагачує моє мислення, а не збіднює. І я знаю зараз, де мені треба зекономити, а де навпаки треба потратити на себе гроші для того, щоб в моє життя прийшло ще більше грошей. Да, і у вас прийде прозріння. Я думаю, що у вас це прозріння прийде тоді, коли ви попадете до мене в групу. Ви не пожалієте. Вже сьогодні перша е, дівчина, жінка, дівчина, не знаю, не оприділилась дуже по фото, вже оплатила і вже готова заходити в групу. Тому, якщо ви ще думаєте, йти мені чи не йти, це ваш шанс. Також написала одна дівчинка, да, дякую, але в мене маленька зарплата. Е, це і до вас, е, не пам'ятаю вашого ім'я, і до всіх інших. Умовно, ви заробляєте якусь суму в місяць, але вас це не влаштовує.
Вам дають руку допомоги. Сигнал пішов для вас від Всесвіту через мене. Дивись, тобі пропонують в групу, ти там можеш попрацювати і покращити свої фінанси. Але наше бідне мислення, блін, а де я маю взяти гроші? У мене нема, тому що в мене маленька зарплата. Вона і далі у вас буде маленька, і ви далі нічого не будете робити. Тому в такі моменти, колись я на перший свій регрес брала кредит. От відверто вам кажу, я не кажу вам кредити брати, але все-таки прислухатися до мого досвіду, да, бо я теж вилазила з повний же. І тоді, коли я вклалась, мені відразу ці кошти повернулись, тому що я вклала їх в себе, і я запустила свої перші трансформації, тому що я йшла як сліпе котеня, в мене не було ні грошей, ні фінансів. От такі в мене перше наставництво було по регресії. Воно було два роки тому. Я дуже вдячна цій колезі моїй. Вона, ми не пропрацьовували з нею тему грошей, але вона дала мені толчок до моїх змін. І тоді далі я вже сама копалася в собі і пропрацьовувалась. Тобто я ризикнула, да, є вислів, хто не ризикує, той не п'є шампанського. Да, колись я не могла собі дозволити якихось курсів, зараз можу собі дозволити курсів. І то кожен раз, <laughs> коли я йду на якісь курси дороговартісні, перше я розумію, що коли я заплачу велику суму, я там і е, отримую відповідну якість. Хоча не завжди це треба аналізувати, слідкувати до того, до кого ви йдете на наставництво, а про що він чи вона віщає? Про якісь е, розові поні, чи вона конкретно говорить, конкретно от один, два, три, чотири, п'ять. Тому також ви маєте, щоб на мошенників не потрапляти. Наше, е, взагалі наші стосунки з фінансами, перше, що треба пропрацьовувати, це тема вашого прийняття мами внутрішньої і тата. От даю вам вже таку підказку, про яку буду детально, глибоко розказувати в групі. І от коли ви внутрішньо приймете, а не на словах напишете мені в коментарях «Я всіх простила». Це мозк ваш простив, а душа ваша ридає по сьогоднішній день. І дівчата приходять до мене в регрес і riдають. Тому що там та біль забетонована, запакована, захована, я всіх простила. Це мозк ваш простив, а душа ваша ридає. І от коли ви внутрішньо повністю пропрацюєте оці ваші питання, проблеми, претензії, емоції непрожиті, обіди на маму і тата, внутрішньо приймете, я не кажу там падати їм в ноги чи прощати когось. По ієрархії роду батьки старші, ви менші. Також в розстановку піти, поставити кожного на своє місце. А коли ви мамі мама, тобто стаєте на роль бабушки, у вас грошей не буде, у вас повна жопа буде з грошима, що і показує практика. Коли ми вчимо своїх батьків, точно так само.
Тому задача стати на своє законне місце в роду, поприбирати, поприбирати програми родові, негативні, які на вас впливають, попрацювати з страхом роду, попрацювати зі своїм страхом, який ви вже накопили, досвід в цьому втіленні. Оце все комплексно поприбирати, розібратися зі своєю кармою грошей. А що я там накосячила в минулій житті, що зараз я в такій же сиджу. Да, я теж прям на дні лежала, лежала прям. Чого? Пішла в регрес, розібралася. Там правительництво, правительниця була, яка над рабами знищ... знущалася. Ну, я про себе в минулому. Ну, от зараз я відпрацьовую. Зараз я навчилася і вчилася комунікувати з вами, виходити в блог. Це все труд. Це все труд. Але я хотіла, я поставила собі ціль, і я шагала і пахала над собою. Не в роботі пахати треба, а над собою. І коли ви це все впустите в своє життя, ви запустите класні трансформації. І Вселенная буде вам давати шанс за шансом. А ваша задача – знайти свій шанс, взяти свою можливість, а що я хочу, а де б я хотіла реалізуватись, а скільки я б хотіла заробляти, і так далі, і так далі. <clears throat> Що, двойка кубків? Ну, от, от я те все, що я вам сказала, ось я достаю. Вам треба йти на якесь навчання, паж жезлів – це у нас навчання, іти, іти і брати досвід чийсь. Двойка кубків – це партнерство. Вам треба йти на тренінги, навчання, курси. Паж кубків, от я ключі тримаю, ваша задача взяти мої ключі і відкрити свої двері. А далі рішення за вами. Тому, хто ще думає, чи йти до мене в групу, да, білочка, дивіться, яка гарна білочка. Класна колода. Білочка. Працюйте, працюйте, працюйте над своїми страхами. Знов бачимо луна. Працюйте над своїми страхами і виходьте з ролі жертви. Ця роль жертви вам зараз така трансформація для урока. Для того, щоб ви пройшли трансформацію. Дев'ятка мечей. Добре, якщо ви приймете рішення, окей, я для вас таку прям конкретну підказку дам. Якщо ви приймете рішення йти до мене на групу, що вас буде чекати? Жриця, от я, я власною персоною, жриця, підете до мене на навчання, що, які переміни вас будуть чекати? Дивіться, друга жриця. Будете вчитися навичкам, будете вчитись навичкам. Всадник мечей. Всадник мечей – це прям будете пропрацьовувати свої страхи, відсікати щось від себе. Дивіться, десятка мечей. Тут була дев'ятка мечей, тут вже у вас десятка мечей. Ви вже будете завершувати свою трансформацію. Да, може десь буде і важко, але все-таки, дивіться, ви вже візьмете прям ключ і будете працювати над Своєю кліткою, прям будете відкривати. Дивіться, тут ключ, тут ключ. Будете вже випускати оці страхи, це все. Хорошо. Добре, що по, по, баблу, по баблі, скажіть нам? О, дев'ятка пентаклів вас буде чекати. Це успіх, удача. Взагалі в колоді Таро дев'ятка пентаклів – це стабільність, це класний ріст в фінансах. Да? Вообще супер. Ну, думайте, думайте. Моя справа від Всесвіту, хоча я довгий час від цього відмахувалася. Я не люблю групові ніякі заняття, ніякі практики групові. Я цього не люблю. Я погано ставлюсь до цього. Я не люблю, де люди обмінюються всі своїми програмами, сутностями і так далі. Тому я придумала свій формат, той, який найбільш екологічно правильний, чистий для всіх. Я скидаю практики туди, ви заходите, коли вам зручно проходите. Ефіри ми будемо проходити, виходить людина в ефір до мене, і ми пропрацьовуємо конкретне ваше питання. Інші учасники будуть спостерігати за цим. І там нас коло збереться в цій групі те, які нас співзвучні історії, програми. Саме так Всесвіт і формує нас в групи. Нас схожі програми історії. Коли я буду працювати з одною клієнткою, ви будете чути своє і пропрацьовуватися по свою сторону екрана. Король Пентаклей. Вообще бомбический, бомбический шанс навіть стати крутою, крутим бізнесменом чи бізнесменкою. Король Пентаклі – це той, який приземлений, якого все прекрасно з баблом і взагалі е, супер. Тут також для дівчат, особливо одиноких, ще така підказка, ви будете працювати над своєю самооцінкою. І якщо ви в мене одинока, ви зустрінете такого партнера, якого ви хочете. Чому так? Тому що часто дівчата, я хочу красивого, я хочу успішного, але для того, щоб він з'явився в вашому просторі, ви маєте йому соответствувати, ви маєте бути на тих вібраціях, що і він. У вас низька самооцінка до плінтуса, повірте, він на вас навіть не гляне, якщо й пройде біля вас. А коли ви попрацюєте над своєю самооцінкою, попрацюєте своїми травмами, він з'явиться в вашому просторі. Розумієте? І самооцінку також ми будемо пропрацьовувати. Коли ви будете пропрацьовуватись, коли ви будете відкривати свій фінансовий потенціал, повірте, ніщо так не піднімає самооцінку, як гроші. Коли ти ні від кого не залежна, коли ти не живеш з аб'юзерами, коли ти не живеш з батьками, ти сама собі хазяйка. Прям, прям вислів на язиці крутиться.
Не буду озвучувати, бо вульгарний вислів. Сама собі хазяйка. Розумієте? Тоді ви, тоді ви незалежні, і тоді у вас емоційний стан прекрасний. От ви попрацюєте над своєю самооцінкою, чоловік появиться гідний, достойний, який буде мати вам що дати. І чоловік, король Пентаклів, буде вкладатись тільки в ту жінку, в якої все, все в порядку з самооцінкою, яка не буде борщі варити йому сидіти і ждати його з тапочками в зубах, а вона буде птічок кормити на крильце і пити каву, і чекати свого мужчину з роботи. Розумієте, про що я? Якщо ви одружені, також відкрию вам секрет, над яким ми будемо також працювати в закритій групі. Фінансовий е, потенціал вашого мужчини залежить від вас. Якщо ви в тривожності, якщо у вас низька самооцінка, якщо ви граєте йому роль мамочки, а таких багато, я колись такі ролі грала, що там Бога обманювати, да? То чоловік ваш не буде багато заробляти, а коли ви попрацюєте над собою, над своєю самооцінкою, да, і попрацюєте ще над стосунками, перестанете грати роль мамочки, а станете на свою позицію законної дружини, то тоді чоловік ваш виросте у фінансах. Оце так працює. Бог дає чоловікові фінанси через жінку. Коли прекрасні стосунки, коли кожен грає свою роль, а ви не заміщаєте його роль глави, і так далі, і так далі. І ці всі питання ми будемо обговорювати і пропрацьовувати в групі. Тому вам дають шанс. Прям я відкриваю вам групу, відкриваю вам своє серце. Я також до цього довго йшла. Да? І якщо ви думаєте, що мені там умовно це тако два пальці хляснути, ви помиляєтесь. Я, я, я той тошнотик, який все е, чітко, структуровано любить давати, щоб було все понятно і щоб всі пішли від мене задоволені і з результатом. От ключ я вам даю, ваша задача взяти його чи не взяти. Відносно фінансової можливості, чи буде вас зайти в групу, я вам пояснила. Ви вкладетеся для того, щоб збільшити свої фінанси, тому ви маєте зацікавитись в тому, поставити собі ціль. Не знаю, не буду вам казати кредитів брати, прям ні, такого я не озвучую. Той, хто хоче, шукає можливості, можливості. В свій час і я такий урок проходила, я вклалася в себе, і я, і я е, зрозуміла, що я правильно вклалась тільки в себе, коли ви вкладаєте, це є правильний вклад в себе. Не, умовно там, е, мені там треба термінову справу зробити, я собі дала запрос Вселенную, Вселенна мені дає гроші. І я чітко знаю правило, що якщо я дала запрос, мені прийшли гроші, я втрачу ті гроші тільки на той запрос, який я давала. Я не пішла там купляти собі одяг, а я Отримала, запрос дала, отримала, і те, що отримала, пішла, потратила. І тоді ми не перекриваємо свій фінансовий канал. Якщо ви даєте запрос Вселенній, там, Богові, не знаю, своїм предкам, в кого ви вірите, даєте запрос, умовно, мені треба таку-то, таку-то суму на таку-то, таку-то справу, і ті гроші до вас прийдуть, а ви підете в друге місце зільєте, ви самі собі перекриєте фінансовий канал. Отаку рекомендацію і таку е, штуку вам з вами ділюся. Можливо, ви, ви їх хтось і знаєте. І коли ви все-таки візьмете цей шанс, ви зрозумієте, що ви маг свого життя. І в, і ви тільки як собі тут намічтаєте, наставите цілі, дивіться, тут є, е, бачимо, що вже після трансформації вилупилася бабочка, да, і тут рибки, і письма, і контракти, все. І тоді ви будете ставити цілі, і ви будете легко їх добиватися. Нічого в руки просто так не падає. Треба попрацювати над собою, треба поставити цілі і підняти свою опу, і підняти свою п'яту точку, і йти до цієї цілі. Це не буде суперпрактика, ви зробили практику, все, блін, мені мільйон доларів прийшов на рахунок. Ні, ви докладаєте своїх зусиль, але Вселенная дає вам класні шанси, дає вам класні можливості, а ваша задача взяти і бігти. І вибрати справу до душі. І тоді у вас все буде класно і супер виходити. Тому за такі фінанси я хотіла сьогодні до вас вийти. Підказки класні, перспективи класні. Далі рішення за вами. Чекаю вас в Директі. Хто надумав іти в групу, пишіть «Хочу в закриту групу». Деталі я скину.